Весілля.
Почали. До мікрофону.
Сьогодні такий день, такий день. Я все так переживаю, прям не годна. Я прям не годна. Яночок, Яночок, наречена ти наша. Виходь сюди. Ну ж подивіться, яка красуня, ну кажу ж, яка файна. Ну прям як з картини. Ну, Джоконда, ну кажу, яка ж файна.
Ой, Матрьона, я так волнуюся, так волнуюся.
Перший раз заміж всегда страшно. Другий вже привикнеш, а на третій,
Піде.
а на третій як по маслу піде.
Ой, ти знаєш, я сьогодні всю ніч репетирувала. А ну спитайся, хочу я заміж.
Яночок, ти хочеш заміж?
Да, да, да.
Чого ти кричиш, як вихлопна труба? Ми з тобою не на стадіоні, а у ЗАГСі. ЗАГСі.
Ой, ти знаєш, я цього моменту все життя чекала. Не дочекалася.
Чого, чого, чого не дочекалася?
Не чого, а кого. Було мені годів сімнадцять.
Сімнадцять?
сімнадцять. Я віддихала в Сочі. Ну, в Сочі. Познайомилася там з одним джигітом.
Джигітом?
Звали його Карен.
Карен?
Він на базарі персиками торгував.
Персик?
Він мені сказав: Яночок, підожди, я поїду в Київ, мандарини продам і вернуся. шістдесят років чекала.
шістдесят років.
Не дочекалася. Ну, як то кажуть, лучше крілик у руці, чим орел на базарі.
Чуєш? А де твій крилик був? Ви тут розбираєтесь, а я подивлюсь до тіста. Подивлюсь, що не підійшло.
А може вернемося, поручик Галиця? Велика країна матушка, а тікати нема куди.
До мікрофону.
Слухай, ну нащо за кусочка сала брати цілу свиню? Та ти
Подивися, яка в тебе невеста, красавиця, блондинка, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Та не говори нормально, я в ребусах не понімаю.
Ну, дивись, один на дев'яносто.
Ближче. До мікрофона ближче.
Випив сто грам, уже на шістдесят. Протрезвів об'єкт дев'яносто.
Слухай, та це ж скільки треба віпти, щоб вона на тридцять виглядала. Так і спити можна.
Та то в неї тяжче нема. О, хай йде вручи того букета. Здрасте, Афанасій.
Здравствуйте, гражданко.
Як тобі моє весільне плаття?
О, краще б ти весільну паранжу брала. О, дуже ж бо файна дуже. О, так ти ще файніша.
Заходьте.
А це ще хто?
Добрий вечір.
Це що за самураї?
Дозвольте відрекомендувати себе.
Я тамада.
Ваше безобразие.
А це мій стажер.
Тост. Молодець.
Дорогі жених і невеста, в цей день прийміть наші щирі соболезновання. Ой, поздравлення!
І нехай.
І нехай ваша брачна лажа буде вам пухом.
Давайте вип'ємо за молодих. Ой, давайте вип'ємо за упокой. За покой в сім'ї і удачу за любо... на любовному фронті.
Подиви на жениха. Воно своє вже давно відвоювало.
Короче, давайте вип'ємо за молодих.
Да. Той? За нас.
Горько, горько, горько.
Прошу минуточку уваги. Прошу всіх стати на пам'ятний знімок.
Це типа на пам'ятник, да?
До речі, таке ми також робимо.
Ніштяк.
Попрошу вас, наречена, висунути язик. Скручити личко, ніби вас задушили.
Ви точно фотограф?
Звичайно, але взагалі-то я працюю в поліції. А в кожного четверга роблю художню флюорографію в міській поліклініці. Рентген окремих частин тіла. Так, не дихай. А на вихідних Підробляю фотограф. Не дихай. До речі, маньяк. То і жених. Покладіть руки на шию наречені, ніби ви її задушили. Так, поняті, так, понятий, не дихай. Та що ж це таке?
А фотографії скоро будуть.
Завтра напечатаю в моїй міській газеті «Хотинський вісник». Під прекрасним заголовком ці забавні душогуби.
Я же вся ізмучилась. Нас коли-небудь розпишуть.
Так, не дихай. Та що ж це таке?
Це що, що за Паганіні йде?
Подайтеся, чуть-чуть подайтеся, чуть-чуть. Все, хватить. До мікрофона, до мікрофона йди. Може, вище підняти мікрофон.
Ідіоти! Похорони були вчора, сьогодні весілля.
Вище. Швидкі.
Ой, казала не пийте вчора, от болвани.
Давай, швидкі. Якщо було.
Якщо було море пи, я б дельфіном став в красі. Якщо було море водки, став би я подводну лодку.
Ми будемо сьогодні працювати чи ні?
Добре!
Ну, дорогі бракуючі, працюючі,
Ні.
працюючі, от, дорогі жених і невеста. У цей сонячний, хмарний день чорт приніс вас. Тьфу, ви самі прийшли сюди, щоб зв'язати один одного узами Гіменея. Ой, Галілея! О, брачними узами. І хай прилюба, приблуда. Тьфу, хай буде з вами е, любов. А тепер пропоную закінчити цей балаган, бо так випити охота, що сил нема.
Да, да.
Да.
І так.
І так, дайте відповідь на головне питання. Чи добровільно, чи по взаємності, чи по глупості вступаєте ви в брак?
Прошу відповісти.
Прошу відповісти жениха.
Що?
Чи згідні ви вступити в брак?
А, так би зразу казали. Що?
Не тягни час, придурок.
То ви згідні?
А.
А зараз прошу відповісти наречену.
Пить, пить, моя прелесть, Яночек, персик мой, муа! Карен, принц мій мандариновий, ти вернувся.
Я пришел за тобой, моя прелесть.
А ти зовсім не змінився, курносий ти мій.
Ты тоже будешь моей.
Да, да.
А що ж таке було? Я ж не поняла.
У тебе невесту украли. А, це хора.
Що? А що ж тут тепер робити?
Та що роби? Що роби? Гості так. Мені готово.
Голосно.
Та вода давно готова.
Все.
Треба знайти другу наречену, да? Да.
Хліб і сіль молодим.
Матрона, будь моєю женою.
Але я не можу, це неможливо, бо я люблю іншого. Мене, мене!
По барабану.
Але я не буду тобі вірною жінкою.
Мене це не волнує.
Але й не зможу.
Але я не зможу тобі народити дітей.